Йдемо їсти в найсмачнішу піцерію Борщаги.
Заклад несподівано смачно готує піцу. Чому несподівано? Тому що розташований він, на мою думку, не в кращій локації. Якщо візит плануєте в вечірній час, то приходити треба пораніше, щоб вхопити собі гарний столик. Ну або треба резервувати заздалегідь по телефону. В меню класичні види і розміри піци, а також бургери, суші й салати. Ну і звичайно пиво. Ну а чим же ще потрібно запивати піцу? Тарілки й прибори чисті, й наче натерті. Це плюс. З вулиці в піцерію тягне сигаретним димом. Це мінус. Очікували піцу хвилин п'ятнадцять-двадцять і нарешті дочекалися. Куштую. Так, це воно. Це те, заради чого потрібно було їхати здалеку. Заклад знаходиться на кінцевій швидкісного трамвая номер три. Після важкого робочого дня і набитого пуза мене розморило, тому говорити і посміхатись мені вже важко. За дві великі піци та два напої наш рахунок склав дев'ятсот десять гривень.
Нам все сподобалось, було дуже смачно. Наїлися від пуза, ставлю оцінку дев'ять із десяти.